Поехал? Поехала. Готовий? Давай. Да. Да, готовай. Сейчас удальше.

А, камербанти в ТБЦ, так? Так. Ну що, тепер... А ти знімав що цей? Ти знімав... Е... Тесплитаноскі бойова да. бджола. Витримку пройшла, блядь. Ми можемо ще дошняти це. Кажи, до, до зніме, до зніме. кажи Саня, іди сюди, кажи. Тест плитаноскі бойова бджола. Як побачив, складних умовах. І ось вона тест пройшла. Ну так, да, в принципі, жива. Прийнула... Бля, ти тягав так капець, бля. Ну, а як? Це сила в руках дурна, бля. Зато воно все витримало. Можете бути певне, що вас за цю котлють. Ну, Ця да. петелька може врятувати ваше життя. Це важливо. Це дуже важливо. Бачите? Ось тут трішечки тільки, ниточка відійшла, але все ціле, цілемається. Ну, Вона ж вон прошита аж сюди. Так. Багатошовний. Ниточка якісна, отаноска крута. Дякую. Зараз потестимо іншу. Від іншого виробника. Давайте. Фух. Да, красавчик, блядь. Красавчик взагалі.